Яку небезпеку несе GetContact та як його видалити зі свого телефону? Яка є нормальна альтернатива цьому застосунку? Давайте розберемось. Ми зараз навіть не говоримо про те, що GetContact про вас збирає геть усе: IP-адреси, MAC-адреси, IMEI та ID твого телефону і навіть бачить всю твою телефонну книгу. Найбільша загроза в іншому. Більше всього завантажень та популярність він отримав саме через свої теги. Це те, як інші користувачі можуть додавати ярлики до номеру. І, наприклад, ти бачиш, як тебе записано в інших контактах. Давайте на прикладі таких тегів розберемо один вигаданий контакт, який має 14 тегів, а не 100-200, як зазвичай в GetContact. Тут одразу зрозуміло, що це Іванов Михайло Васильович, живе в Києві біля метро Героїв Дніпра, і навіть хтось квартиру записав номер. Він є також військовослужбовцем, можливо, сержант 3-ї штурмової бригади, позивним Кобура, та, можливо, винаймає житло в Краматорську на вулиці Василя Стуса, 69. Як вам така інформація чисто по номеру телефона? І такий портрет можливо скласти майже на кожного, хто був зареєстрований в цьому застосунку. Якщо ви просто видалили з телефону GetContact, це ще не означає, що ви видалили всю інформацію про себе. Як правильно видалити інформацію звідти? Переходимо на сайт з браузеру, не з застосунку, а саме з браузеру, телефону або з комп'ютеру, авторизуємося та тиснемо кнопку "Видалити мої дані з GetContact назавжди". І бачимо, що дані вашого облікового запису буде видалено на протязі 30 робочих днів. І забуваємо про цей застосунок назавжди. Якщо вам потрібен антиспам сервіс, яку альтернативу краще обрати? Особисто я користуюсь застосунком Truecaller. Зрозуміло, що він також має доступ до різноманітних даних вашого телефону, MAC-адреса, IP-шка і так далі. Але, по-перше, ви можете обмежити доступ до своїх контактів і не надавати доступ до своєї телефонної книги. Застосунок все одно буде чудово працювати та вичисляти спам-дзвінки. Ось, до речі, приклад спам-бота, який хотів дозвонитися. Truecaller має свою чудову базу таких спам-ботів і одразу обмежує дзвінки від них. По-друге, ви можете самостійно додавати номери в спам-лист, і вони вам не будуть телефонувати. Наприклад, я це хотів зробити на своєму iPhone, додаю кожного разу номер, але він все одно телефонує мені. Я не знаю, як це працює, може, ви знаєте, підскажіть в коментарях. Ну і по-третє, не буде цих дебільних тегів, як в GetContact. Саме ці теги несуть найбільшу загрозу як для вас, так і для кожного контакта з вашої телефонної книги. Ну а в цілому, якщо ви нормально реагуєте на спам-дзвінки та спам смс, то можете не встановлювати цей застосунок. Ну а якщо вам відео було корисним, діліться з друзями, лайкосик та пишіть коментарі, якщо є якісь питання. А я вам дякую.